Представляємо вакуумний експрес-маринатор – прилад, який за лічені хвилини перетворить ваші звичайні страви на справжні шедеври кулінарного мистецтва. Кожному кухареві відомо, що секрет справді витонченої їжі полягає у маринуванні. Але ж це так непрактично і незручно. Довгі години чекання, доки їжа просочиться маринадом, у минулому. Тепер завдяки вакуумному експрес-маринатору лише за 9 хвилин ви замаринуєте до 2,5 кг м'яса або риби, овочів чи навіть десертів. Просто покладіть ваші продукти в контейнер разом з маринадом, закрийте кришкою та відкачайте повітря за допомогою насоса. Тепер просто помістіть контейнер на основу та натисніть кнопку «Увімкнути». Контейнер почне обертатись і розпочнеться процес маринування. Зверніть увагу, що об'єм контейнера дозволяє замаринувати до 4 літрів їжі за раз. Крім того, герметична кришка не дозволить пролитись жодній краплині. І зауважте, вам нічого не треба перемішувати чи попередньо відбивати. Вакуумний експрес-маринатор усе зробить сам. Рівномірне обертання сприяє ретельному перемішуванню, а зйомна пластина для відбивання робить продукти м'якими та ніжними. Вакуумний тиск всередині контейнера піднімає та розтягує волокна будь-яких продуктів, завдяки чому маринад набагато швидше всмоктується у продукти. При відкритті кришки вакуумний тиск зникає, волокна закриваються, а маринад при цьому залишається всередині продуктів. Таким чином їжа швидко наповнюється смаком. Вже через 9 хвилин маринатор сам автоматично зупиниться. Тепер просто зніміть контейнер та потягніть за кільце, щоб відкрити кришку, і насолоджуйтесь найсмачнішою їжею, приготованою лише за 9 хвилин. Заощаджуйте ваш час та перетворюйте цілодобовий нудний процес маринування на 9 хвилин задоволення. Маринуйте до 4 літрів їжі за раз, і нехай ваші близькі лише дивуються, як вам вдається так швидко та легко перетворювати ваші звичайні страви на справжні шедеври кулінарного мистецтва. Функціональність маринатора вражає. У вакуумному контейнері можна не лише маринувати, а й зберігати заготовлені продукти навіть у морозильній камері. І зауважте, що вакуумний експрес-маринатор дуже компактний. Просто складіть основу, помістіть в контейнер та закрийте кришкою. Він займатиме надзвичайно мало місця на вашій кухні. Не зволікайте, замовляйте вакуумний експрес-маринатор вже зараз за телефоном, вказаним на екрані, та користуйтесь секретом професійних кухарів на власній кухні. При замовленні маринатора ви отримаєте вакуумний контейнер на 4 літри, пластину для відбивання, основу з приводом, герметичну кришку, насос та інструкцію з рецептами. Замовляйте вакуумний експрес-маринатор вже зараз за телефоном, вказаним на екрані, та лише за 9 хвилин маринуйте до 2,5 кг м'яса або риби, овочів або навіть десертів. Наші оператори допоможуть вам обрати зручний тип доставки та оформити замовлення. Використовуйте секрет професійних кухарів на вашій кухні.